А що тут таке роблять зараз? О, я вже почала хвилюватися, але ні, є таке.
Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні я вирішила з'їздити в ТРЦ Республіка і сходити в магазин MOHITO. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Ну що, ходімо разом. А тут, до речі, таке зараз.
Дуже мене зацікавило, що ж тут будують. А тут, виявляється, роблять ковзанку. А відкриття 30 листопада буде. Дуже незвично. Ну, на ВДНХ не треба буде їхати, буде ковзанка тут. На Теремках, це Київ, нагадую вам. А я зараз в ТРЦ Республіка і вже піднялася на другий поверх. Тут, бачите, є знижечки в деяких магазинах. Так, а ми йдемо з вами в магазинчик MOHITO. І тут я ось зразу заходжу і бачу, що багато чорно-білих кольорів. А де ж одяг кольоровий? <laughs> Де ж яскравий одяг? А MOHITO у мене саме з яскравим одягом якась така асоціація. Ну, нічого, будемо дивитися, що є. А я думаю, щось цікаве ми точно побачимо. Так, почнемо з куртки 2100 гривень. Ось така гарненька чорна куртка. Джинсові брюки в двох кольорах, але вони, бачите, тут які. Тут є камінці, 1200 гривень. Вони прикрашені. Так, внизу трохи завужені ці брючки. Светр. Так, 860 гривень. Рукавчик тут реглан. І виріз, бачите, який. В двох кольорах він. І зелений, дуже яскравий <laughs> зелений. Так, ще одна модель брюк джинсових, теж 1200 гривень. Є вже ремінець. Так, теж вони не широкі, моделька. Так, а це у нас що тут без рукавів, ось таке пальто, 1900 гривень. Є <laughs> ще тут так зав'язали на бант, а воно доволі довге.
О, а ось і яскравий одяг. А то я вже почала турбуватися, що будуть тільки чорно-білі кольори. 2700 гривень. Ось такі стьобані пальто. Ну, вони не дуже. Я навіть би сказала, що вони тоненькі. На осінь, весну, не на зиму. А кольори дуже гарні. А тут поруч і сумочки є, ось дивіться, яка. Симпатична, 1200 гривень. А в такому модному трендовому кольорі бордо. Ну і, звісно, класика. Чорний колір, 1200 теж. Ой, а доволі приємні вони. Ну і коричневого кольору. Це теж у нас в тренді ще. А я, до речі, ніколи не купляла ось такі відкриті сумки. Не знаю, мені якось вони незручно. Хоча оця моделька симпатично виглядає, 1200 гривень. Ну, якось я не купляла. У мене завжди були вони на блискавці. Так, ще ось така модель сумки. Доволі велика вона. Буде багато, багато чого сюди влазити. Так, ну я зараз намагаюся не носити ось такі великі, бо я дуже багато тоді туди кладу. І мені потім важко носити її. Я зараз кросбоді тільки. Ну, покажу вам. Може, хтось все ж таки любить ось такі об'ємні, вмісткі моделі сумок. Так, ще ось така є. А, це ж як коричнева, тільки в чорному кольорі. Так що, кому які сумки до вподоби. Великі, маленькі. Костюмчик ось такий, 1260 гривень. Кофточка. І 1259 брючки. Ось такі трикотажні. В двох кольорах. Так, а ось дивіться, ще черевички тут є які симпатичні. О, тут ще й знижечка є. 1000 гривень майже. Приємні вони, я не знаю, не шкіряні, але приємні на дотик. Гарненька модель. Так, ще оце вже теплі, зимові. За 3200 гривень модельки. Ось, як ви бачите, вони товстенькі, є пояс.
Тож, такі, кому до вподоби. А я ось останнім часом я тільки куртки, тільки короткі вдягаю і купляю. І так я в них всю зиму і проходила. Чомусь мені не подобаються дуже довгі модельки. Так, ще ось такі сумочки. 1000 гривень. Сумочки кросбоді в різних кольорах, є і блакитна, светри 1800 теж тут в різних кольорах. Так, ну і ще оця моделька 1200 гривень. Ну, кросбоді сумочки такі мені подобаються, що їх зручно носити через плече і все, руки вже вільні. Не треба їх займати ще сумкою. Так, ось дивіться, які чоботи високі. Ціна така добра, <laughs> гарна ціна, ну нічого. Мені, звісно, така модель не пасує, бо у мене дуже маленький зріст. Майже 600 гривень ось така футболочка з написом принт в сріблястому кольорі. Так що є ще футболочки. 1200 знову ж таки джинси, але вони скіні, вузенькі. Ну, може, хтось ще носить скіні, хоча вже як вони не в тренді, ці моделі, 1800 ось таке тепле, довге, в'язане. А що це, кардиган чи сукня? <laughs> Ну, щось дуже велике і важке. Не буду я його доставати вже. 1600 гривень. Ось такий джемпер. Тут зав'язується на бантик, коротенький він, десь до пояса. Так, а ось дивіться, тут ще нам магазинчик пропонує ось такі святкові 1300 гривень спідниці і блузки в паєтках. Ну, вже свята скоро будуть. 2 місяці, правда, ще до них, але <laughs> нічого, вже продають. Так, ось такі з паєточками. Занадто, як для мене, 1200 гривень. Занадто дуже багато всього яскравого. І, як бачите, тут є ще в іншому кольорі, в бежевому.
Така ж моделька. Ага, ще є і чорна. Так що, кому треба святковий настрій. Так, ну і спідниці, да. Ось такі. Вони зараз ще в моді. Ціна тут майже 900 гривень в різних кольорах. Ось зелена дуже теж симпатична виглядає. Покажу вам ще ось таку сукню тепленьку. Вона довга, але я не побачила, що тут за склад. Він там десь далеко ховається, я вже не стала шукати. А тут ще й шубки є. Кому треба шубки, 3200. Хутро тут доволі довге. Ось таке. Ну, штучне, звісно. Мені чомусь вона не сподобалась. Так, 1800 катонова сукня. Подивимось світшотик. Тут великий розмір XL, симпатичний. І ще варіанти джинсових брюк. Ціни 1200, ну, ви вже <laughs> здогадалися середню ціну по магазину. Це 1200. Так, ось такі ще модельки теплих, коротеньких курток. Кому подобається така тканина, така незвична, 2700 коштують ось ці моделі. І, до речі, є ще ось така, я вже її колись показувала, з золотистим принтом. Теж вона коротка, 2100 гривень. Тут немає капюшона, але тут такий воротник, стойка. Дубляночки є в двох кольорах. Чорна ось така. Доволі симпатично виглядає. Хутро тут теж штучне, м'якеньке, приємне на дотик. Так, і бежевого кольору. От зараз я подивлюся ціну. Ціна 3500. Ну, в принципі, непогано виглядає. Ну і ще, ще і ще багато різних джемперів і курток. Ну і, звісно, ще ось хочу показати вам цю модель пальто. Воно так затягується під пояс. Теж воно тоненьке, 2400.
Теж симпатичне. Ось такий великий XL за півтори майже тисячі джемпер. Він ще як оверсайз, бо, я думаю, він доволі великий, <laughs> як на XL. І ще сукні 1900. Тут гарненька якість і виглядають дуже вони красиво і дорого. Так, капелюхи, берети по 600 гривень, по 500 гривень. Ну, ціна середня ось така, як я сказала, 500-600. І рукавички. Теж тут 600. І є ще шарфіки картаті. Ось такий є. І в червоному кольорі. Тут теж ціна 600. Так що ціни 600, 1200, 2000, 2500, <laughs> якщо куртки. Так що я вас трошечки зорієнтувала. Звісно, я не зможу показати прямо все-все-все, що є в магазині. Ну, дещо все ж таки покажу. Ось ці, наприклад, теж такі цікаві моделі, хто носить довге, 3200 гривень коштують стьобані пальто. А ось, дивіться, яка теж краса. Зараз, до речі, такі в моді моделі. А зараз взагалі в моді вестерн стиль, або, як ще можна сказати, ковбойський. 1900. Отакий джемпер. Так, ну це піджак, жакет, жіночий жакет, вибачте, коротенький. 1200 гривень джинси. Ось кольори, <laughs> за які я так турбувалася, що не побачу. Звісно, що є, це ж мохіто. Як без кольорового одягу? 1400 гривень. Так що нікуди не дівся кольоровий одяг. А кольоровий одяг піднімає настрій, <laughs> навіть якщо ти його не купуєш, а просто роздивляєшся. Ну і ковбойський стиль ще присутній. 1300 гривень, ось така тоненька жилетка з бахромою в чорному кольорі. А тут ще камінці є. Ну, камінці не знаю, ну, хоча прикрашають. Так, кому мало кольорів. Ще ось таку покажу вам. 2100. Це сукня у нас ось така з довгим рукавчиком. Так, вона довга. А дивіться, тут яка спідниця <laughs> цікава. Так, ну і спідниця ще у вестерн стилі. Ось така моделька коричневого кольору 1200. І ось така накидочка. Кардиганчик ось такий. З бахромою теж. Так, ціна 1900. Знову шубка 2800. І ще сорочка, теж з бахромою. Ну, бахрома присутня. Так, і ось така модель. Тут вже комплект зібрали <laughs> дівчата. Так, що вам ще показати? 1300 гривень ця сорочка. Ну і брюки теж ось такі, як ковбойські. <laughs> Ну, звісно, не ковбойські, а так, трохи схожі. 1200 гривень. Ну, це я не думаю, що замша, замша штучна хіба що. 1200 теж ціна сорочки. Блузка, дуже тут цікавий рукав. Ну, мені не подобається оце оп і оп. Ну, може, комусь подобається. Головне, що є вибір. Ніхто нікого не примушує купляти або дивитися те, що йому не подобається. Не подобається, проходимо повз. На то і він і є вибір. Так, а ось які ще черевики, чоботи. Тут чоботи, вони не дуже довгі, але й не зовсім коротенькі, такі середні. На підборах симпатичні. Шкода, я вже не ношу таке. 2500 гривень вони коштують. Так, а оці вже ближче до мене. Тут вже нема підборів. Тож, оце вже більш для мене підходить. Так, яскрава, 1200 гривень, червоного кольору спідниця. Дуже красива. І сумочки ще вам покажу. Ось такі. Теж симпатичні. Коштують 1200. Ось така моделечка.
Так, 1200 гривень, вона в двох кольорах, навіть в трьох. Ну і чорне. Так, ось така ще сукня у нас тут на манекені. Теж дуже красивий колір. Ну, і тренч. Тренч – це вже, як то кажуть, must have. Ну, мені вже <laughs> не хочеться на тренчі дивитися, чесно кажучи. А ось оця дуже симпатична футболочка, хотіла сказати. Ну, це як тоненький джемпер. Так, ще кольорів, ще кольорів яскравих вам покажу я. Ось така сорочка. Дуже тут шикарний рукавчик, яскравий колір. Є і чорний, є і зелений. Така сама модель. Тож, кому що. Так що, як бачите, кольоровий одяг є. І навіть ось цей модний принт теж присутній. Леопардовий принт. 800 гривень ось така сорочка коштує. Ну, а я на цьому буду завершувати свій огляд в магазині MOHITO. Всім дякую, хто дивився відео, дякую за коментарі, за вподобайки, за підписку на канал. Тож, до нових зустрічей, друзі. Всім пока!